Вітаю вас, друзі! Зараз ми вам покажемо, як відбувається один з елементів психологічної підготовки бойових медиків морської піхоти. Позаду мене знаходиться так званий стрес-хаус. Для чого це? Як це працює? Яка основна мета, ми вам зараз розкажемо. Але повірте, дуже круто, що відеокамера не передає запахів.
Запрошую до нашого стрес-хаусу. Не випускаємо повітря. Ми до нього готували, спеціально взяли м'ясо, воно у нас прокисло. Обережно м'ясо висить. Проходьте, будь ласка. Тут у нас чотири дні.
А скільки готували?
Чотири дні. Тут у нас лапки. Звичайно, тут будуть ще стробоскопи. Це все буде відбуватися в темряві, буде їм пройти такий тунель. І вони вилазять на таку гидку бридку масу, по якій потрібно буде спочатку проповзти, а потім пройти. У нас тут буде поранений, буде хлопчик, у якого війна забрала ногу, і він погодився зіграти роль, він зніме протез, ось бачимо лужу крові, ми там зробимо певну таку масу. Медик рятує життя. І ми проходимо через багато дуже гидких буває речей. Тому зараз ми будемо робити вправи на те, щоб пройти через себе, переступити, зробити ось так і виконати роботу. Ми їм включимо ще сумну пісеньку, ось, і вони будуть чекати, готуватися до своєї черги виконувати завдання.
Бігом! Бігом, заходим! Зашли, зашли, нічого не трогаємо, все замінировано! Пошли, бігом, бігом! Бігом, сатана! Що? І ти там ждеш? Бігом! Іде, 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 іде!
Це у нас зараз екватор навчання по модулям Ті Сі три, наданню домедичної допомоги. Вони попрацювали з різними видами нервових реакцій, стрес, ступор.
Вийдемо в безпечне місце. Добре? Добре.
І наблизити їх до плюс-мінус бойових умов, щоб вони зрозуміли, що їх чекає в майбутньому.
Два турнікета, бігом!
Два турнікета, давай!
Давай, складай. На раз, на два.
Прийнято.
Ми відпрацьовували по великому рахунку всі модулі, які ми вчили. Оці всі дії, тобто бігання, присідання, воно збиває тобі дихалку, ти можеш думати, як тобі важко, можуть боліти ноги, відповідно, ти і вже все, ти не думаєш головою, яка в тебе ціль. По-перше, дим, він пахне недобре.
Печуть очі, і ти нічого не бачиш. Ти починаєш задихатися. Тому, відповідно, ти вже не розумієш, де ти знаходишся. Так як ми забігли в приміщення, котре ми не знали, ми мусили дуже швидко зрозуміти, що навколо нас. Там, там було жахливо. По-перше, ми нічого не бачили. У нас був дуже вузький прохід. Я знаю, чому його зробили. Це один з моїх страхів, бо я дуже сильно боюся замкнутих приміщень. Так що, можна сказати, я поборола свій страх сьогодні. Було бридко. Я дуже чутлива до запахів. На підлозі був жах, там, направду, там все дуже сильно воняло, і воно дуже так само збиває з головної думки, що ти маєш робити. Сьогодні я, а, я два страхи поборола сьогодні. Ну, по великому рахунку, я мусила пройти, бо я розуміла, що мені це треба. Коли я на практиці це роблю, я, я розумію, як воно може бути. Я бачу це очами, я чую це носом. Відповідно, це е, набагато краще закарбовується в голові, бо без оцього всього, дуже, до речі, <laughs> вчасно, без оцього всього людина може дуже сильно розгубитися, дуже.
Що ти, блядь, не вона тобі каже, що робити, ти не робиш?
І скомбінувавши все це, ми зробили для себе маленький зріз знань, да, для них, щоб розуміти, який рівень їхніх знань, на якому етапі ми, над чим треба працювати далі, що додати, в чому вони вже фахівці. І будемо надалі працювати. Нас ще чекає не один такий захід.
Після мого першого бою, коли я вийшов, у мене були надзвичайно круті інструктори. Вони дуже старалися, також нас ганяли, ночі подривали. Але перше, що я сказав, позвонив інструкторам, сказав, надо більше, пресінгу надо більше. Чим більше, тим більше буде е, ефективність навчань.